Є новина, друзі, всі результати перемовин і аналіз в одному відео. Дослухайте до кінця, і що добре, а що погано. Так от, почнемо з доброго. Те, що заявив міністр закордонних справ Туреччини, що і Росія, і Україна досягли принципової згоди про нову зустріч. Тобто вони досягли відповідних домовленостей, і далі вони будуть зустрічатися. Дві делегації: російська і українська. Що саме було домовлено? То, що добре, це обмін 1000 військовополонених на 1000. Це буде найбільший обмін, якщо він відбудеться, не зірветься. Ну, це прекрасно, і це початок діалогу, можна так сказати. Друге питання – це припинення вогню, на якого ми всі чекаємо і ми хочемо досягти. Делегація російська і українська підготують реальний план, ну, письмовий. Тобто, що хочуть росіяни, що хочуть українці, і передадуть один одному, а після цього буде нова зустріч. Ну і буде обговорюватись зустріч Зеленського та Путіна. От три основних пункти перемовин, які нам довели делегації російська, українська. Росіяни погрожували на перемовинах. Це пишуть вже американські видання про те, що вони говорили, що захоплять Харківську, Сумську область. Ну, тобто були такі погрози. Ми це вже бачили, що вони можуть воювати вічно, і багато людей, які тут були на перемовинах, можуть втратити своїх близьких. Але Росія готова воювати вічно. Ну, ми це розуміємо. Хороший понт, як то кажуть, дороже денег. Ми бачимо, як вони Харків вже 3,5 роки захоплюють. Хоча, ну, це не панацея, тому що йде війна, люди гинуть, нас атакують ракетами, шахедами щоночі, і це факт. І добре те, що не припинилася розмова, тобто перемовини продовжуються. Було би класно, якщо от вони не пішли, як говорив Трамп, на припинення вогню, щоб ввели санкції. Але цього, судячи зі слів Зеленського після розмови з Трампом, його заяви, не відбудеться. Тому що він написав, що наша позиція, якщо росіяни не йдуть на припинення вогню, далі припинення смертей, припинення війни, мають бути сильні санкції введені. Але коли вони можуть бути введені, не написав Зеленський, тому переговори можуть вестися один тиждень, другий тиждень, місяць, другий місяць про припинення вогню. А це означає, що Трамп не готовий вводити санкції, про те, що я постійно говорю. Оця невпевненість в українській владі, ну і в Європі. Я думаю, що Європа, вона без Трампа абсолютно імпотентна. Тобто домовились, ну, підготувати відповідні документи про припинення вогню з української, з російської сторони і знову зустрітись. А далі, як то кажуть, буде видно. Але мирний процес пішов, хто би там що не казав. Ну і треба досягати результату, і треба працювати з Трампом, тому що він єдиний, єдиний може натиснути на росіян і добити їх на припинення вогню і війни. Тому що економіка, я ж наголошую, вона однозначно страждає. Вот такі короткі результати. Лайк, репост, підписка. І трансляції сьогодні не буде, тому що, ну, нема про що говорити, я все сказав.